Кожному з нас колись доводилось шукати роботу. А якщо це ваша перша робота, то взагалі страшно і невідомо, як же це робити. І дуже хочеться знайти того, хто допоможе працевлаштуватись. Бо здається, що ця людина профі і знає, як це робити в найкращий спосіб. Ось саме тут виникає питання у кандидата, в яку агенцію звернутися, щоб мене працевлаштували. Але хочу одразу сказати правду. Якою б болючою вона не була, такої агенції я поки не зустрічала. Є окремі фахівці, які можуть допомогти вам якісно скласти резюме, підготуватись до співбесіди, порадити інструменти пошуку роботи. Але, але тих, хто вас точно працевлаштує, я ще не зустрічала. Чому так? Давайте подумаємо логічно. Ви керівник компанії, ви шукаєте собі співробітника. Ви точно знаєте, кого хочете бачити на цій посаді. І тут вам агенція радить кандидата. Навіть якщо цей кандидат на сто відсотків відповідає вашим вимогам, ви хочете подивитись ще когось і вибрати найкращого. Це про відкритий ринок праці і про вибір, який робить кожен керівник. Яка вирогідність того, що серед декількох кандидатів керівник вибере саме вас? Якась точно є, але не сто відсотків. Тому жодна агенція не може гарантувати вам працевлаштування, бо вона не може примусити замовника зробити вибір саме вашої кандидатури. Тому моя порада – не шукати того, хто зробить вашу роботу за вас. А пошук роботи – це теж робота. Тому читайте, консультуйтесь з профільними фахівцями, але робіть все самостійно. Тільки наполегливість та оперативна робота з інструментами пошуку можуть дати бажаний результат. Особисто я вірю, що у вас все вийде.